Івано-Франківськ попрощався із загиблим патріотом. Війна на сході України забрала життя 44-річного Сергія Хіврича. Провести героя в останню путь прийшли родичі, друзі, бойові побратими та небайдужі прикарпатці. Навесні минулого року він вирушив на схід у складі 5-го батальйону. Після його розформування старший сержант Сергій Хіврич продовжив службу у 128-й гірсько-піхотній бригаді. Загинув 24 січня на блокпості поблизу села Нікішине, що на Донеччині. Потрапив під гранатометний обстріл бойовиків. Військові побратими згадують Сергія як відданого патріота, який ніколи не залишав у біді своїх товаришів і ладен був віддати за них своє життя.
Ми були з ним в Амброзівці, були, потім в селі Побєді ми з ним були разом. 2 місяці ми з ним пережили в зоні АТО. Хороша людина, дуже хороша. Постійно ніколи нікого не лишив в біді, постійно от якісь були там нюанси, він постійно був разом, постійно. Такого не було, щоб він, ну, не лишав нікого, постійно був разом зі мною. І кожен день ми з ним зустрічалися, кожен божий день ми були разом. І так сталося, що нема чоловіка і все.
Сергій Хіврич був активістом УНА-УНСО. Пройшов Майдан, не міг залишатися осторонь, коли розв'язалася війна на сході України. Тож тільки-но прийшла повістка, одразу пішов боронити державу від окупантів.
Він знав, як то воювати. Він дуже був патріотом нашої держави. Він воював за нашу незалежність. Люди, які не знають своєї історії, не мають людей майбутнього. Він знав добре історію України. Він знав, як люди думали в 20-х роках пересидитися, то потім в 32-му році їли своїх дітей, бо не мали що їсти. Сергій того не хотів. Він пішов за нас, за наших дітей, за нашу Україну. Вічна пам'ять такому хлопцю.
У Сергія Хіврича залишилися батьки похилого віку та сестра. Поховали військовослужбовця на міському кладовищі у Чукалівці. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.